День українського кіно вирішили відзначити студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Саме тому напередодні знакової дати вони зібрались у своєму студентському клубі «Контакт» на показ фільму «Земля» Олександра Довженка, стодвадцятиріччя якого відзначають також у цьому році. Як молодь розвивається та повертається до масштабів українського і такого рідного, далі розкаже Генрієта Беух.
Кожної другої суботи вересня вже доброю традицією в нашій країні стало відзначення Дня українського кіно. Відтак переглядати старі, але всім відомі, всесвітньо визнані кінострічки є загальноприйнятим правилом. Студенти Національного університету імені Юрія Федьковича на чолі із студпарламентом вирішили поєднати і річницю з дня народження Олександра Довженка, і День кіно. Обрали фільм «Земля», щоправда, вже трохи ближчий до сучасності, не просто чорно-білий німий фільм, а з музичним оформленням.
Мені здається, що фільм «Земля» знають як на рівні з відомими голлівудськими фільмами, оскільки це ще з дитинства нам розповідають вчителі. Всередині двадцятого століття це був визнаний один з дванадцяти найвідоміших, найкращих фільмів за історію людства. Тобто це визначний фільм в нашій історії, в історії кінематографу України.
На показ фільму прийшло чимало студентів. Організаторам навіть прийшлося доставляти парти, аби на них змогли всістися усі бажаючі. Перед початком інтерактив. Питання пов'язані з українськими фільмами, відомими сценаріями та режисерами. Вже потім, згадавши до дрібниць деталі наших кінострічок, розпочався показ. Студентка п'ятого курсу, майбутній історик Анна раніше не бачила цього видатного фільму і саме тому, отримавши таку нагоду, одразу ж прийшла на показ.
Це була велика постать, визначна постать. Ще в школі чула про цей фільм, але якось так виходило, що до цього часу не мала. Я багато чула про цей фільм, але якось так виходило, що до цього часу ну, не мала змоги його подивитися. Знала, що він у дванадцяти найкращих фільмів, е, визнаний був, було чомусь ну, в Європі його показували, в Україні було заборонено. От, от коли побачила в інтернеті інформацію, думаю, ну, потрібно все-таки піти, вже такий шанс подивитися. Довженко цей фільм вніс в е, кіно, кінематограф щось нове.
Загалом студенти закликають усіх вже цієї суботи, попри все, змінити свої плани і присвятити кілька годин шедеврам українського кінематографу. Адже саме так, запевняють, можна відчути ту справжню Україну, той наш народ і зрозуміти все, що відбувається в нашій країні зараз. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.